Розпаковка! Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо з вами дивитися дві посилки. Це велосипедний одяг, одна посилка із Китаю з Аліекспрес і друга посилка з нашого українського магазину COFFEINBIKE. Тут у мене має бути велосипедна кепка і шкарпетки, і у цій посилці із Китаю мені приїхала велосипедна джерсі. Ну і для початку, друзі, не забуваємо писати свої коментарі, ставити вподобайку, підписуватися на мій канал, обов'язково заходимо в Telegram, в Instagram. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Ну і після цього ритуалу, який я зобов'язаний завжди вам казати, починаємо розпаковку. Ну що ж, пропоную розпочати розпаковочку з велосипедного одягу з магазину COFFEINBIKE. Друзі, за посиланням під цим відео ви зможете зайти у цей магазин і знайти там багато чого цікавого. Велосипедні аксесуари, велоодяг, велозапчастини, ну і там всяко багато чого цікавого. Я собі замовив. Що я собі замовив? Велосипедну кепку. <laughs> Те, що у мене давно не було, те, що я собі давненько хотів. Так, тут ми бачимо, якась є наліпка BELLO. Це бренд ось цієї велосипедної кепчі. Ось під шолом. Так, давайте дивитися. Це одна із е, самих популярних моделей Fuck Cars. Ось таким от принтом чудовим. Ну, така, знаєте, друзі, дуже прикольна якість. На перший погляд. Я думаю, що вона буде дуже зручна, комфортна. І, ну, останній раз я кепкою користувався ще, коли був вдома у Новій Каховці. Але у мене були, знаєте, кепки з Аліекспрес. Вони там трішки іншої якості, трішки інший матеріал. Тут у нас на бірці написано, що це сто відсотків котон. Ну, я думаю, що буде чудово носитися. Але ми це з вами трішечки пізніше вже подивимося, коли я все це приміряю, обов'язково у кінці цього ролику подивитись, як воно все це наглядно виглядає. Тож, посилання на цей товар буде обов'язково в описі під цим відео. Там дуже багато різноманітних кепок на будь-який смак, будь-який колір, кому як подобається. Так, ну і що у нас є? DEFEET, велосипедні шкарпетки. Ну, блін, друзі, замовив синього кольору, як ви вже <laughs> зрозуміли, що у мене стиль синій. Ось, ну не синій, не в тому плані, що я там квасю, <laughs> алкогольні напої, а синій, просто за того, що у мене велосипед синій. І тому взяв собі ось такі шкарпетки. Так, давайте вже подивимося, як вони зсередині. Ну, це у нас такий, бачите, тканина синтетична, але вона має бути дихаюча. Ось тут така зверху є сіточка, тобто вони будуть нормальні. Так, ось що у нас. Це, ще раз нагадую, фірма DEFEET. Розмір я брав, ну, у мене сорок третій. Тут, от, да, тут якраз і вказано сорок три, сорок три, ось сорок п'ять з половиною. Ось. Це виробник ю ес ей, американські шкарпетки. Тобто якість має бути дуже чудова. Тож, друзі, на шкарпетки також буде посилання на цей магазин. І тепер давайте подивимось нашу останню розпаковку. Це велосипедна джерсі з Аліекспрес. Довго собі обирав якусь джерсі новеньку, таку, знаєте, щоб була цікава, з цікавим принтом. І такий обрав. Сподіваюся, що приїхало те, що я замовляв, бо їхала посилка шістнадцять днів із Китаю. Так, ось так все запаковано. Звичайний зіп-пакет. Ну, начебто малюнок той, що я замовляв. І замовляв я, як звичайно, у розмірі L. Не знаю, на камері воно більше, наче такий колір голубий, але насправді це бірюзовий колір. Так, це у нас виробник, не, не, не знаємо, який виробник. Оба! Але бренд типу POC. Ну, якість, якість прикольна. Дивіться, дивіться, який, друзі, малюнок. Типу під наш український прапор. <laughs> Ось виглядає. Але, друзі, колір це бірюзовий. Ну, жовтий нормально передає камера, бачу, але оце не голубий, а бірюзовий. Ось така майка. Розмір L, як завжди, беру на свої параметри. Зріст у мене сто сімдесят вісім сантиметрів, вага зараз сімдесят сім кілограмів і об'єм грудей у мене сто, сто один чи сто два, я вже забув. Тобто ось така джерсі. Позаду класичні три кармашики, ось ми бачимо, і є світловідбиваюча ось така стрічечка. Як ви можете побачити, знизу є ось така силіконова стрічка для того, щоб джерсі під час їзди не задиралася угору. І це дуже-дуже чудово. Ну і сама резинка тут така класна, то воно нікуди не буде уїжджати. Ну а рукава вони звичайні, тут манжети без всякого силікону. До речі, в мене колись були е, також з силіконовими манжетами, але то не дуже зручно, воно Дуже сильно перетискає біцепс і не завжди комфортно. А тут вона така вільна і чудова. Так, по матеріалу, що у нас тут пишуться, сто відсотків поліестер. Якщо не знаєте свої параметри, то в принципі дивіться розмірну сітку, там завжди можна зорієнтуватися і підібрати під свій розмір. Ну, можете орієнтуватися от на мої параметри, я думаю, що це вам буде у нагоді. Всі джерсі, які я замовляв на Aliexpress, завжди беру L, і вони завжди мені ідеально підходять. Тож майте на увазі. Ну, давайте ще зсередини подивимось. Ну, вона дуже легка, дуже легка, класна. Я вже знаю, що от у мене, мене подібні були джерсі з такої тканини. То дуже дихаюча така тканина і спекотно улітку не буде. Все, друзі, посилання буде також на цю джерсі в описі під відео. Ну і тепер давайте все це я одягну на себе і покажу вам, як воно все це виглядає у комплекті. Ну що ж, друзі, виїхав трішки після роботи прокатитися на гравійнику. Ось бачите. Десь зараз проїду кілометрів десять і вже тоді десь зупинюсь, вже поділюся своїми враженнями від цього велоодягу. Тоді вже буде зрозуміло більш-менш, я думаю, десь кілометрів десять вже буде достатньо. Ну, а якщо більше пройду, то буде чудово. Так що поїхав кататися, там десь зупинимося, все вам розкажу. Ну що ж, друзі, трішечки прокатився я з вітерцем. Сьогодні вітер прям такий дуже сильний, їхав якраз проти вітру. двадцять дев'ять градусів, і прям я аж так на гравійнику навалював, прям аж так трішки аж спітнів. Але ось ця джерсі, вона настільки легка, хочу вам сказати, друзі, що їду, воно просто все на ходу обдувається, одразу все, ну, весь, вся волога виходить і, в принципі, джерсі вона вся суха, тому їхати дуже комфортно. Тож, дивіться, ось так все це виглядає. Можете <laughs> трішки ось так подивитися, от, щоб вам було наглядно. От, до речі, оцей колір, він, він на вулиці взагалі повністю бірюзовий, ніякого блакитного кольору немає. Кепка теж дуже зручна, комфортна. От, хоча їхав прямо аж так трішки у мене голова вспітніла. От, але за рахунок того, що шлем він шолом вентилюється, то в принципі воно так трішки продуває і в принципі нормально. Ось, якщо на сонечку, то так от козирьочок хоп, відкинули і <laughs> все чудово, нормально. Так що кльова кепка, мені подобається. Головне, що якісна. Ну і давайте покажу вам шкарпетки, але вони під цю джерсі явно не підходять, вони будуть більше кльово поєднуватися е, з тою джерсі X-Tigers синьою. Тож дивіться. Ось о. Ну, під звичайні кросівки. Це у мене просто спортивні кросівки. Якби це було якесь би контактне, ну, якесь контактне веловзуття, думаю, було б воно якось би цікавіше.
Тож, друзі, посилання на все це ви знайдете, як завжди, в описі під цим відео. Ну, я сьогодні так трішечки після роботи виїхав проката-, прокатитися на гравійнику, бо щось так уже за ним засумував. Думаю, треба трішки розім'ятися. Якраз назад за-, зараз буду повертатися, якраз вітер буде в спину, буде файно їхати. Тож, пишіть свої коментарі, що скажете, сподобалось вам це <laughs> мій новий лук чи ні. Ось, ставте вподобайки, хто ще не підписався, обов'язково підписуємося, заходимо в мої е, соціальні, так би мовити, мережі. Ну все, поїду і зустрінемося з вами вже у наступних роликах на моєму каналі. Ось, так що всім гарного настрою, не забуваємо донатити на армію, підтримувати. Ну і до наступних зустрічей. Всім пока!